З миром Божим! Хочу вас сьогодні вам поділитися з вами, любі, Божим чудом, Божим зціленням. Наш пастор е, місії Слово Боже переніс складну операцію аневризма головного мозку. Е, і в цій хворобі із ста тисяч людей тільки одна людина може вижити. І цю операцію провів Бог. Тому що те, що неможливо людині, Господу все можливо. І цього нашому пастору завжди відмовляли, тому що це дуже складна операція, ніхто не був впевнений. Але все-таки один лікар погодився. І він зібрав конфесію, вони поговорили, і він погодився зробити цю операцію. І в них були сумніви, але наш пастор запевняв, що все буде добре, Бог допоможе, і це буде сама найлегша <laughs> операція в вашому житті. Ви уявляєте, наш пастор, він навпаки підкріпляв лікарів, і він вижив після цієї операції, і він швидко відновився від, після цієї операції, тому що все, що касається голови, це все починається спочатку. Але відновлення настільки відбувалось швидко, що це просто неймовірно. І насправді наш пастор, він є військовим капеланом, він є Божою людиною, він є такою позитивною людиною. І коли він виписувався з лікарні, йому дякували, лікарі самі дякували, що ви нас підкріпляли, ви вселяли в нас віру на те, що ми проведемо успішно цю операцію. І його прозвали позитивчиком. Це дуже гарна людина, дуже великий приклад для нас, як людини, яка постійно перебуває в покаянні. І його дружина, його вся сім'я, вони звідки черпали сили пережити це все, тому що вони дуже багато їздили по всій Україні. І аневризма – це така хвороба, як так бомба замедленого дійства. Але що ж їм допомогло? Їм допомогло не антидепресанти, не психологи, не психіатри, а допомогла церква, жива церква, Бог і духовні люди. Тому що вони постійно перебували в молитві, перебували ми у пості завжди. І вони, дружина і пастор, вони черпали сили із церкви. В них була віра в те, що буде все добре, що Господь допоможе, а Господь говорить, по вірі вашій дано буде вам. І черпали сили, і спасло їх віра в Бога, молитва, церква і духовні люди. І, знаєте, в церкві в нашій є багато психіатрів, є психологи і різні категорії людей. І вони приходять в церкву, щоб мати духовне народження, щоб мати свободу від всього цього, щоб мати сили духу пережити всі трудності в їхньому житті.
І отримати зцілення на рівні духа, душі і тіла. І ми бачимо, що на цьому, що при таких хворобах важких, при різних стадіях там хвороб, стадії раку, там, тому що наш старший пастор одужав від раку останньої стадії, при різних, ну, різних хворобах, депресіях допоможуть не психологи і психіатри, які самі йдуть в церкву, щоб отримати допомогу, а допоможе Господь, допоможуть духовні люди, тому що Бог є дух, а дух наш, він переносить всі немочі, він підкріпляє нас, Він допомагає нас. І Бог є дух, який є незмінний, він є джерелом життя, і Він створив все навкруги. І коли нам погано, коли ми йдемо до алкоголю, до наркотиків, це вже є наслідок. А причина, тому що болить душа, тому що немає сенсу життя. І наші пастори, вони знайшли сенс життя в Богові, тому що вони служили йому постійно і навіть не замітили, коли пройшла ця хвороба. Тому що хвороба почала давати вже на, на, на зір, там, на пам'ять, на все, на рух. Тоді вони зрозуміли, що вже щось не так. А так навіть вони не замічали, тому що служили Богу. І Господь говорить, той, хто не відрічеться від мене, навіть під страхом смерті, той, хто збереже ім'я моє, слово моє буде проповідувати чистим і неспотвореним, того я не залишу в біді, а дам зцілення, відновлення. І так наш пастир це є живим прикладом того, як Господь допомагає, коли ми, люди, робимо те, що нам говорить Господь. Тому якщо ви хочете стати учасником такого ж Божого зцілення, такої Божої слави, запрошую вас у нашу сім'ю, запрошую на онлайн-конференцію з вивченням Слова Божого, де ви отримуєте Боже благословення, Божий захист і отримуєте те, що, що шукають всі люди в світі. Це є сенс життя. Амінь.